Суд присяжних, який вперше в Олександрії розглядає справу, прийняв рішення змінити обвинуваченому міру запобіжного заходу. Замість тюрми тепер обвинувачений з електронним браслетом на руці знаходиться у себе вдома. У міському відділі міліції є відповідне обладнання, що дозволяє відстежувати переміщення обвинуваченого, що знаходиться під домашнім арештом. Він знаходиться у межах домоволодіння, але виходити за його межі не має права. Нагадаємо, що Олександрійський міськрайонний суд розглядає справу з обвинувачення жителя Олександрії, який за версією міліції у 2010 році вбив свого знайомого. Труп знайшли через декілька років і тільки тому, що нові власники будинку викопали його в гаражі. За версією правоохоронців, причиною вбивства стали прохання матері вбитого захистити її від знущань сина. Обвинувачення вказує на те, що є покази самого обвинуваченого щодо вчинення ним злочину. В той же час сам обвинувачений заперечує тепер свої покази. Він стверджує, що дійсно знав про вбивство, але нікого не вбивав. Підтвердити чи спростувати слова ніхто не може. Мати вбитого померла. Суд присяжних вирішив, що достатніх підстав для утримання звинуваченого під вартою немає. Наприкінці листопада суд присяжних продовжить розгляд справи. Якщо аргументи ж обвинувачення будуть доведені, сусіду загиблого загрожує довічне ув'язнення.